Сьогодні у випуску опорні колеса до фрези своїми руками. Значить, довго я голови ломив, де я маю їх знайти, і таки я їх знайшов. Почали, значить, ми заготовлювати матеріал. Лист бляхи взяли 8 мм, думаю, стане. Колеса мають діаметр 31 см на 9. Це чугун, доволі такі потужні колеса. Ось так це приблизно виглядає. Це буде без підшипників, на двох болтах. Думаю, витримав, в разі чого переробимо. Колесо одно має тріщину. Зробили труби і заглушки. Все, це діло обхвачу зварку. Отакі вийшли вилки. Доволі потужні. Якщо рівняти з колесами, то та якби від них можна казати. Шток всередину, це на ньому все буде крутитись. Ось так це виглядає в зборі з колесами. Вроді на око все рівно, різали по вінкли, але зварка могла потягнути, вроді рівно. Має втулку там з труби, так. Ну і це колесо тріснуте. Заготовили ми матеріал на саме кріплення труби. Замість труби взяли угольник, обваримо його, косинки. Це все діло буде тримати стрімянки. Рішили не ослаблювати раму. Так це діло виглядає. Зварку обварене. Нижній лист трохи зварка потягнула, але я думаю, що при стрімянках на фрезі їх мало би нарівнати.
Заготовили ми прут 16-ку, нарізали різьби. Це діло все добре гріємо до червоного. І от таким способом ми це підпасовуємо під наші розміри, які нам потрібні. Отакі вийшли 4 стрімянки. Доволі непогано вийшло як для своєї роботи.
Поставили весь матеріал в кислоту. Ось так кислота зробила свою справу. Вона не є агресивна, стояла всього 3 дня. Сушимо і фарбуємо. Все відзначуємо. Сверлим гери на стремянки. Затягуємо.
Прикрутили гери, прикрутили стрімянки з кріпленням і так то виглядає. Зараз так само другу і потім колеса з вилами.
Поставили ми, значить, вилку з колесом. Це все буде штопоритись ключем і рукою. Отак. Ось так це виглядає. Тут було задіяно тільки дрелька, болгарка і зварка. Ніякого токаря, все своїми руками. Пізніше обов'язково вийде відео з тестуванням цих коліс. Так що пошукайте на каналі, можливо, вже є.
Брали від центру колеса. Отакий вигляд має знизу. Заводські стремянки трохи далі, чорні наші. Трохи вигнуло бляху. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.